Доброго всім дня, друзі. Замерзла в будинку страшне. Вийшла на вулицю, думаю, зніму відео. Це мій город, трошки не прибраний, кукурудзу ще не ламала. Головне, посадила часник ось де, ще 18 жовтня. І скопала де-то тиждень назад. Сьогодні посадила цибулю, посіяла 3 рядка моркви і на зелень цибульку посадила. Оце на цій частині. 9 рядочків цибульки, 3 моркви і отут 12 рядків цибулі на зелень. Оцим агрегатом ралила. Це називається рало. 4 зубка. Забула, яка відстань від зубка до зубка. Прикрутила якесь оте кільце, знайшла таке важке, і всунула туди лом. Чоловіка вдома немає, і ото сама придумала таке. Воно тоді глибше ралить. Рядочки получаються глибше. Ну, оце так. І дуже гарно. Тяну по останньому рядочку, всі рядочки рівненькі, акуратненькі, гарненькі. І ось таке посадила. Загребла нерівно, розправила зверху вже посаджене, посіяне. Ну, весною, після того, як зійде сніг, все одно буду граблями гребти, щоб не полоть, а заволочу. Там у мене полуниця посаджена вже гарна, зараз ближче покажу. Оце полуничка. І дивіться, ще яка уже красненька, а всередині там вона зелена. І ось так. Так, рядочки. У мене дуже густенько вони посаджені. Літом було пропало, я понасаджувала. Так що там теж клубничка є, ягодки. Це ще не вирвала базилік. Це цибулька ціле літо у мене була. 3 рядочки. А, то зрізано. Не треба підсаджувати. Так що це таке? Тут були буряки, недавно я тільки їх вирвала.
Ото ще малесенькі залишила. Ну, як будуть морози, то вже все їм. Капуста така, ну, тверденька вже. Це м'яка, то курям викинеться. Ну, а так де це тут зріжу. Оце скільки залишилося. Так що бадилля з помідорів вивезли у мусорку. Да, а що це за тряпка лежить, як ви думаєте? А це тряпка я сьогодні садила, а від мене ж не відходить моя кішка Сонечка, Соня. І вона сиділа тут на землі, я кинула тряпочку, і вона сиділа біля мене, поки я її не посадила. А це я вже пішла в хату відпочивати і замерзла так, що вийшла. І вона в будинок не заходить сьогодні зранку, та спить цілий день на кроваті. А це чоловік поїхав ранком у село 7 годин. І вона як вийшла, і в хату не хоче заходити. Не знаю. Я навіть хвилююся вже. І чоловік не може мені додзвонитися. Немає зв'язку в селі. І я за нього хвилююсь. І вона в хату не може заходити. Не знаю чого. Так, що мої курочки? Це ми так виноград. Як посадила я у відрі, думаю, трошки підросте, я відро зніму. Так, відро й залишилось. А тепер я його не зніму. Ну і не хочу, тому що літом дуже гарно налила водички, воно впитало і полилося. Виноградик завжди мокренький у мене. Оце чоловік так трубки вбив, і ми протягнули оці гілочки з винограду аж сюди. Оце таке. Ой, кукурудза от у мене стоїть. Так вона ціле літо мене лякає. Вона така висока, і я боялася навіть піти в конець города. Щось мені страшно було. І ось мої курки, цукотурки. Хорошо, що дощу немає, а то тут така б грязюка була. Листя опало з яблуні, все он лежить, хай лежить. Це чоловік гарбузики їм все носики кидає, вони не хочуть їсти, лежать. Курочок у мене 9 штучок залишилося. Оце другий рік. І он чорна із-за труби виглядає домінантша. О, диви, яка ховається. А це всі молоденькі. Це грізбар.
Редбро замерзла, щось надулася. Мастер Грей. Ой, як сидить погано. А що ж таке? Ти хоч не захворіла? Це домінантша біла цього року. А ось грізбар. Оце теж сидить, як і ота. Вона мені дуже не подобається. Це в мене сінце тут. Оце вже два рази квочкою квоктала. Це така красива. Ти чого так сілася? Ти замерзла? Чи ти захворіла? А, ти глуха. Мастер Грей. Порозкидали їжу. Це їм натерла гарбуз, буряк, картошка і порізала бадилля з буряків. Вони порозкидали. Вечором ще получать вони від мене зерничка. Нічого їх немає зелені. Зараз буду щось кидати он, з капусти. Листки понакидаю їм зараз. О, є тепер чим займатися. Листя їсти. Так що ось так вечором отримають свою пшеничку і спадки ляжуть. Ой, холодно. Може, Соня в хату не йде, то що в хаті холодно. Відключили світло, не було цілу ніч. Ранком включили на 2 години і також виключили. І до сих пор немає. І написали, що включать 14 годин. Тепер написали, включать 17:30. А там взагалі не вимкнуть. І буде так, получиться, що вже більше сутків немає світла. І вони так і чекають. Прильот, прильот, а світло виключають, а ніякого прильота немає. Ти в хату? Перепілки закрила, навіть двері затягнула одіялом, щоб там є щілини, щоб і тепло не виходило. До них боюсь заходить. Темно, світла немає. Оце і перепілки. Отак і тримай їх.
Ой, так що жалко, не хочу навіть відкривати, тому що не отаплюється з самого ранку. Може, там хоч чуть-чуть тепло є, так щоб не виходило. Зайшла в будинок і хочу показати вам різдвяник. Погляньте, який розовий квітне. Червоний і малиновий ще не розквіт. Ну, будуть квіти трошки пізніше. Світла не можу вимкнути, так як його нема. Ну, бачу, що можна подивитися. Розовий самий красивіший. І червоний красивий. І малиновий красивий буде. Так що так. Красота така. О, погляньте на листочку. А, там два листочка, дві квіточки, які красиві. Все, друзі, всім пока-пока.